У столиці на заводі імені Антонова відбулася репетиція військового параду до Дня Незалежності. Загалом у Марші Незалежності візьмуть участь чотири з половиною тисячі військовослужбовців. Із них більше тисячі ті, хто пройшов АТО.
Мене було мобілізовано під час третьої хвилі до лав дев'яносто другої бригади у складі роти снайперів. Я, як командир відділення, виконував бойові завдання у станиці Луганській, у Щасті, в Трьохізбенці. Мені дуже приємно, що мене будуть бачити мої діти, сім'я, мої колеги по роботі і мої побратими, з якими я пройшов вогняними дорогами Донбасу.
Нагороджений орденом Данила Галицького. Під час виконання завдань на території Луганської області. Та зараз, як вступив в університет, це перший раз спробуємо пройти на параді.
Вперше у складі прапороносної групи понесуть бойовий прапор третьої залізної стрілецької дивізії армії У Ен Ер та бойовий прапор першого українського полку імені Богдана Хмельницького, сформованого у Києві в травні сімнадцятого року. Також вперше на параді зіграють гімн українських націоналістів «Зродилися ми великої години».
тисяча дев'ятсот двадцять восьмий — двадцять дев'ятий рік. Цю пісню співали хлопці, які воювали, виборювали. Зараз дві тисячі сімнадцятий рік. І ми виборюємо нашу незалежність. Я вважаю, як музикант, що це символічно. Ця пісня з'явилась у нас, військових музикантів, завдяки Олегу Скрипці. Його ідея виконати в сучасному, в сучасній обробці цей твір.
Цей рік він особливий, тому що в цьому році ми святкуємо сторіччя створення українського війська. В цьому році ми прийняли рішення щодо техніки, виставки техніки, яка буде знаходитись на Майдані Незалежності. В цілому буде виставлено більше сімдесяти одиниць техніки. Із них двадцять п'ять одиниць – це абсолютно нові зразки техніки.
За словами міністра, на святкування Дня Незалежності приїде багато закордонних гостей з країн-членів НАТО.
Це будуть всі країни Альянсу і країна, яка прагне вступити в Альянс, Грузія, і е, наші сусіди, які ми разом з нами нас навчають, які ми проводимо сумісну підготовку і співпрацюємо.
Катерина Стулень, Володимир Стройков, Військове телебачення.